Друзі, вітаю вас на YouTube-каналі «Мільйонер за 7 років». Мене звати Мирослав KOROL. У сьогоднішньому випуску ми оглянемо звіт за четвертий квартал та за повний 24 рік по компанії PayPal Holdings. Давно спостерігаємо за цим емітентом, тому якщо він також у вас є в портфелі, вам буде цікаво. Але перед тим, як продовжити цей випуск, нагадаю, що ми вже зустріли лютий 25-го року, а отже все менше часу для того, аби задекларувати доходи, отримані у 24-му році. Якщо у вас були операції з продажу цінних паперів у 24-му році, та або якщо ви отримували дивіденди, звертайтесь до нас, ми з задоволенням вам допоможемо підготувати вашу декларацію про майновий стан фізичної особи. Консультуємо з цього приводу і займаємося цим з 2018 року. Всі посилання, як можна залишити заявку, я залишаю в описі під сьогоднішнім випуском. Ну а ми переходимо до основної теми і оглядаємо фінансову звітність PayPal Holdings. Отже, лише вчора, 4 лютого 2025 року, PayPal відзвітувала за свій черговий фінансовий рік. До звіту ціна на акцію зростала досить непоганими темпами і досягла ціни майже в 91 долар за акцію в моменті, але після звіту рухнула нижче 80 доларів за акцію. Давайте подивимось, що ж так не сподобалось акціонерам, оскільки в цілому трек PayPal ціни на акцію за останній рік був досить таким цікавим і вселяв довіру в яскраве позитивне майбутнє. Я нагадаю, що ціна, менше навіть ніж за півроку, з менше ніж 60 доларів, так, сягнула майже 90 доларів за акцію. Ну і ось ми бачимо ось цей буквально такий обрив, що ж в нас тут трапилося. Хоча, да, забігаючи наперед, все ж таки і не такий поганий звіт, і перевершив він навіть очікування аналітиків, але, як завжди, цифри самі покажуть все за себе. Отже, давайте оглянемо ключові показники. Якщо ми говоримо лише про четвертий квартал, то виручка зросла на 4% до 8,4 мільярдів, що непогано. Але разом з цим у нас є такі загрозливі дзвіночки, оскільки операційний прибуток знизився на 17% до 1,4 мільярда доларів, а чистий прибуток на акцію знизився на 15% до 1 долару 11 центів на акцію. Але якщо ми говоримо про результати повного 2024 року, то тут все виглядає краще. Знову ж таки, в нас хороша динаміка по зростанню чистої виручки, яка в цілому по року зросла на 7% і склала 31 мільярд 800 мільйонів. Операційний прибуток так само зріс на 6% до 5,3 мільярда доларів, і чистий прибуток на акцію так само зріс на 4% до майже 4 доларів за акцію. Якщо ми говоримо про операційні такі головні результати по кварталу та в цілому за рік, то в нас з Зріс загальний об'єм проведених платежів, так званий показник TPV, Total Payment Volume. Він зріс як за квартал на 7% до 437 мільярдів доларів. Тобто, насправді, PayPal оперує великими об'ємами в абсолютних значеннях в транзакціях. Ну, і якщо ми говоримо про вимір у річному значенні, то зріс на 10, цей показник TPV зріс на 10% до 1,68 трильйонів доларів. Тобто, знову ж таки, PayPal – це вже досить великий фінтех, через яким користується багато користувачів і проводить великий об'єм транзакцій. Якщо ми говоримо про кількість активних акаунтів, вона так само зросла на 2,1% або на 8,8 мільйонів споживачів до 434 мільйонів споживачів, що, знову ж таки, досить хороша динаміка, і лише за четвертий квартал вони, ну так, послідовно зросли на 0,6% або на 2,6 мільйона активних акаунтів. Тобто, знову ж таки, непогано. Якщо ми говоримо про таку, ну, досить, як на мене, непоганий показник, ми коли робили огляди всі ці попередні квартали, і, зокрема, коли ми робили огляд за підсумками 2023 року, ми звернули увагу, що guidance, якби менеджмент виставляє собі як план на майбутній 24 рік, який вже зараз, так, минулий рік, непогану історію з байбеками. В цілому вони зазначають, що ми на 1,2 мільярди доларів здійснили купівлю акцій, це приблизно 15 мільйонів штук лише в четвертому кварталі 2024 року, а за повний 24 рік ми зробили байбеків на 6 мільярда доларів і викупили з ринку 92 мільйони акцій. Знову ж таки, якщо ми подивимося на наші минулі огляди, то якраз ми окремо і звертали увагу, що плани на 24 рік, і тут менеджмент писав, як мінімум зробити байбеків на 5 мільярдів доларів. А зараз ми бачимо, що по факту вони навіть перевищили на 1 мільярд і здійснили байбеки на 6 мільярдів. І, звичайно, тоді ми це розглядали як дуже хороший такий інсайт для нас. Чому? Тому що при тодішній капіталізації, давайте подивимось, якби історія все пам'ятає, це плюс шляху в 6 років, який публічно показується і по факту записується. Тобто ми тоді робили огляд, коли ціна складала 58 доларів за акцію, а капіталізація компанії складала 62 мільярди доларів. І тоді, коли ми побачили новину, що байбеками вони планують викупити зробити купівлю акції на 5 мільярдів, це, ну, Майже там 10%. По факту 10%, враховуючи зараз те, що вони заявили, що на 6 мільярдів. І, звичайно, коли в нас на ринку з'являється такий великий покупець, який там 10% вартості капіталізації компанії планує викупити через байбеки, ну, ми можемо резюмувати, що це має як мінімум підштовхнути ціну догори. Зараз при поточній капіталізації, при поточній ціні майже у 80 доларів і капіталізації там в 78 доларів, вони знову ж таки заявляють, що вони планують, і вони якраз ось оголосили про нову авторизовану програму байбеків на 15 мільярдів доларів. Знову ж таки, про те, 15 мільярдів доларів не сказано, за який конкретно проміжок часу. Але якщо ми подивимося все ж таки на їх презентацію, то вони так само тут зазначають про 15-мільярдно-доларовий байбек, але якщо ми говоримо конкретно про майбутній 25 рік, то вони знову ж таки виставляють ті самі 6 мільярдів. Ну, знову ж таки, непогано, тобто ми розуміємо, що вони вже отримали якби підтримку всередині компанії на загальний об'єм в 15 мільярдів, який розтягнутий в часі, і конкретно 6 мільярдів – це план на 2025 рік. Знову ж таки, при поточній капіталізації в 78 мільярдів це теж непогано. Тобто, де буде ціна наприкінці року із врахуванням такого байбеку, ми подивимося, але знову ж таки, ну, непогано. Принаймні тримаємо це в голові. Що стосується вже фінансових показників, знову ж таки, по майбутнім планам. Значить, компанія заявляє, що чистий прибуток на акцію в першому кварталі 2025 року планував в них досягти 1 долару 11 центів, 1 долару 13 центів. І це, в принципі, зростання, якщо порівнювати з аналогічним прогнозом за минулий період, де виставлялась мета досягти чистого прибутку на акцію у розмірі 83 центів. Тобто, все ж таки, це зростання. І якщо ми говоримо в цілому по чистому прибутку на акцію за повний 25 рік, то менеджмент ставить собі ціль досягти 4 долари 80 центів, 4 долари 95 центів. Це діапазон чистого прибутку на акцію у порівнянні з поточним чистим прибутком в 3,99, або там майже 4 доларів чистого прибутку на акцію, якраз також, що ми оглянули вище. Тобто, в цілому, знову ж таки, ми бачимо, і той, хто за нами спостерігає квартал до кварталу, як ми оглядаємо звіт, помаленьку PayPal якби йде догори. Звичайно, ми розуміємо, що ось це там карколомне падіння, коли компанія досягла піку ковідного часу понад 300 доларів за акцію. Ось це карколомне падіння до майже 50 доларів за акцію. Ну, зараз ми бачимо якусь таку помалу-помалу, але реанімацію. В цілому ми там вже досягли понад 90 доларів. Той, хто заходив по ціні 50-60, звичайно, навіть зараз можу сказати, що він там заробив на PayPal в моменті з 60 умовно доларів до 90 доларів, тобто 30 доларів, це 50% можна зафіксувати профіту, по суті, за півроку. Що, звичайно, непогано, але треба зрозуміти, який же все ж таки потенціал так надалі. Якщо ми повертаємося до огляду ключових фінансових показників, значить, що ми тут бачимо? Що стосується балансу, він і досі досить сильний. Що стосується показника поточних активів, то станом на 31 грудня 2024 року поточних активів на балансі було понад 61 мільярд доларів при поточних зобов'язаннях у 48 мільярда доларів. Тобто, знову ж таки, поточних активів з головою вистачає, щоб покрити всі поточні зобов'язання. Але, ну, наприклад, якщо ми дивимося там лише на гроші, на кеш, а на готівку та на готівкові еквіваленти, то вони, в принципі, якщо ми порівнюємо рік до року, то скоротилися досить суттєво на 2,5 мільярди. Але в цілому, як ми бачимо, різниця там трохи складає трохи більше 1 мільярда доларів, якщо ми порівнюємо 23 та 24 рік. Тобто все одно баланс досить міцний. І по поточним зобов'язанням PayPal навіть їх трошки скоротив, якщо ми знову ж таки порівнюємо 23 і 24 рік. Тобто по балансу, принаймні на наступні 12 місяців у PayPal все добре. Якщо ми говоримо про звіт про доходи та витрати, знову ж таки, ми бачимо тут позитивну динаміку зростання виручки як квартал до кварталу з 8 мільярдів до 8,3 мільярдів і рік до року з 29,7 мільярдів до 31,7 мільярдів, тобто плюс 2 мільярди зростання виручки. Непогано. Якщо ми говоримо про операційні витрати, то вони, на жаль, також збільшилися. Якщо ми говоримо квартал до кварталу з 6,2 мільярда до 6,9. І за рахунок цього, як ми і бачили з вами вище, в нас скоротився показник операційного прибутку, і він впав з 1,7 мільярда до 1,4. Це те, якраз, що ми бачили там в ключових хайлайтах. Але якщо ми говоримо по року, то в цілому операційний прибуток зріс з 5 мільярдів до 5,3. Ну і що стосується показника чистого прибутку, то знову ж таки, якщо ми говоримо квартал до кварталу, то він зменшився з 1,4 до 1,1. Але тут також може виникнути плутанина з чистим прибутком рік по року, тому що якби по цифрам також він зменшився з 4,2 мільярда до 4,1 мільярда. Але якщо ви побачите чистий прибуток на акцію, за рахунок того, що компанія викупила невелику кількість акцій з ринку і виходить на меншу кількість акцій, в нас якби розподіляється більше прибутку, то в нас чистий прибуток на акцію, якщо ми порівнюємо рік до року, то він збільшився з 3 доларів 84 центів до 3 доларів 99 центів. Тобто в цьому плані треба розуміти, що знову ж таки байбек відіграв акціонерам на руку. І з одного боку на руку, з іншого боку, і такі показники викликають занепокоєння з точки зору акціонерів, наскільки компанія може утримувати в розумних межах всі свої витрати, щоб всі ці витрати, відповідно, не з'їдали маржу, в тому числі чистого прибутку. Але поки що те, що я бачу, і те, що ми спостерігаємо квартал до кварталу, просто PayPal вже з тієї компанії постійного потенційного зросту або з типу ростової компанії все більше перетворюється на таку більш вартісну компанію, тобто вона помаленьку набирає оберти, відвоює свою частку ринку, штовхається ліктями з великими гравцями. І, ну, якби я спостерігаю динаміку все одно позитивну, але вона не така, що прям вау. І тут треба розуміти, чи є потенціал до подальшого зростання понад 90 доларів за акцію, чи варто зараз, наприклад, докуповувати по поточній ціні, або, можливо, фіксувати, і які з цього приводу зробити висновки. Тому в цілому, якщо дивитися на фінансові показники, якби все непогано, але, да, і повторюся, і не так супер добре, що підтверджується також і дзвінком з акціонерами, так як завжди. Тобто, якщо ми оглянемо earnings call, і, зокрема, Алекса Кріса, CEO компанії, тобто я не можу чогось конкретно виділити такого трансформаційного, що вони обіцяють зробити в наступному році. Скоріше за все, він сказав про все хороше і нічого про поганого, що вони продовжують проходити свій етап трансформації, вони збільшують свою бренд-лінійку, вони працюють над посиленням поточних брендів Venmo, Braintree, Fastlane, власне, PayPal, що вони активно зараз пушать програму своїх роздачі дебітових карток, кількість розрахунків зростає, і в цілому, повторюся, так якби все непогано. Плюс повторюється про програму байбеків на 6 мільярдів і в цілому на 15 мільярдів вже з прогнозами там на майбутні роки. Якщо ми подивимось знову ж таки на якісь там сайти, які визначають по DCF моделі співвідношення поточної ринкової вартості до справедливої вартості, то ми в цілому бачимо, що в компанії дійсно непогане таке фінансове здоров'я, що вона начебто торгується нижче своєї справедливої вартості. Справедлива вартість сягає біля 117 доларів у порівнянні з поточним 77, тобто це на 33,9% вона якби недокуплена, можна сказати. І в цілому така ж оцінка позитивна дається і в застосунку SBC Finance, де справедлива ціна стоїть на відмітці плюс-мінус 170 доларів, да, знову ж таки від поточних значень чи там майже 35% вона вважається недооціненою. Ну і взагалі там рейтинг, да, якщо ми говоримо по оцінці акцій, такий, да, потужно купувати. Все непогано. На жаль, з PayPal ми все більше зіштовхуємося з цією ситуацією, що компанія залишається, ну, такою собі валізою без ручки. От її реально шкода кинути, хоча момент все ж таки до купівлі її по 50-60, ну і ми активно, да, в той момент купували, виглядав непогано. А з іншого боку, зараз по 90, враховуючи байбеки, якщо знову ми говоримо про який горизонт інвестування, що вона буде подалі розвиватися, збільшувати об'єм транзакцій, десь там воювати за зменшення операційних костів. Ми пам'ятаємо, що вони провели свою реструктуризацію всередині штату працівників, якусь кількість звільнили. Десь там на цьому всьому хайпі також будуть залучати штучний інтелект. Тобто вона залишається такою компанією трансформації і компанією насправді з непоганими показниками. Принаймні вона прибуткова, вона вже довгий час генерує позитивний грошовий потік. І в цілому, якби непогано. Я, скоріше за все, залишаюся поки, я точно поки залишаюся в своїй позиції. Єдине, що при поточній ціні, я ще подумаю, чи варто її буде докуповувати, тому що я її починав купувати досить рано, коли вона почала стрімголов падати. І там моя середня ціна, до речі, треба буде подивитися, якою є конкретно зараз, коли ми говоримо вже про ціну в 77 доларів. І ще подумаю, подивлюся більш детально за нею. А поки роблю такі неоднозначні висновки. З одного боку, все непогано, з іншого боку, не можу сказати, що все супер добре, що ми мусимо там всі бігти купувати. Але знову ж таки, весь аналіз і більш глибше занурення лягає на вашу особисту відповідальність і на ваші особисті плечі. Тому робіть свій аналіз, підіймайте фінансову документацію, оцінюйте, аналізуйте і думайте. Тому поки залишаємося з таким із невизначеним післясмаком, і таким був огляд, ось таким, яким він є. Ні хорошим, ні поганим, але все одно для мене більше хорошим. Ну, в компанії немає нічого такого прям дуже поганого, що ми маємо сильно хвилюватися. Принаймні, я розумію, що наступні 12 місяців, тобто весь 25-й рік, ми маємо пройти якби в такому штилі і без зайвого стресу. Ті з вас, хто купує PayPal, напишіть в коментарях вашу середню ціну, буде цікаво почитати і ваші думки щодо цього емітенту, чи докуповуєте ви, тримаєте або продаєте. Як завжди, нагадаю про те, що звіти самі себе не подадуть, тому аби задекларувати ваші доходи, отримані в 2024 році, звертайтесь до нас. Всі контакти залишаю в описі під сьогоднішнім випуском. Ну а з вас, як завжди, підписка, лайк або дизлайк, будь-яка реакція вітається.
Звичайно, капіталізуйтесь, нехай буде з вами сила складного відсотка, і побачимось з вами у новому випуску. До зустрічі!